Вітаю всіх, хто зайшов на це відеозаняття. І сьогодні ми малюємо засніжені будинки. Сьогодні ми продовжуємо працювати над багатоплановою композицією. І будемо малювати зиму з будинками. Для цього нам з вами потрібні будуть зразу фарби гуаш. Можна використовувати акварельні фарби, але все одно в кінці нам потрібно будуть білила, тому я кажу, що беру все-таки гуаш. Я буду працювати практично без олівця, буду починати зверху, від неба і спускатися донизу. Вся моя повністю площина буде заповнена елементами. У мене вона буде асиметрична композиція моя, тому щоб врівноважити, я вгорі збоку намалюю сонечко. Це я позначила собі олівчиком. Далі у мене буде тут трішки неба, а далі все будуть будинки, будуть дерева. Небо провидняться не буде, тобто дійсно буде дуже насичена багатопланова композиція. Отже, починаємо. Я починаю із неба, беру чистий синій колір. Буду намагатись користуватися сьогодні в основному чистими кольорами. Єдине, що коли я моделюватиму будинки, я буду змішувати їх фарби всі практично із білилами, для того, щоб вони контрастували з небом. <clears throat> Отже, почнемо, беру чистий синій і ось так собі промальовуємо. До сонця я не доходжу дуже сильно, не торкаюсь. І більше небо я звожу сюди на низ, на праву сторону. Тобто на сторону сонця. В принципі, я можу більше не промальовувати, далі у мене буде площина вже зайнята абсолютно іншими зображеннями. Якщо ви намалюєте трошки більше неба, ніж то вам потім потрібно буде, це теж не є страшним, тому що гуаш воно все перекриває. І трішечки, звичайно, я добавлю біленького, внесу сюди таку свіжість, щоб не було у мене небо таке дуже-дуже-дуже насичене. Можна сюди додати якихось фіолетових кольорів, можна додати відтінків темніших синіх. Тобто ви можете фантазувати собі, як хочете. Тепер беру жовтий кольор і промальовую сонечко.
Сонечко може в мене вийти за межі свої і світиться собі. От. Після цього я знову беру білила і тепер уже підсвітлюю саме сонечко всередині. Так більше сильно ніде не підсвітлюю. От. І далі чекаю, поки сонечко підсохне, тоді, можливо, там буде якась хмарка біля нього, ще якось. От, зараз я це все не чіпаю. Тепер переходжу до безпосередньої своєї архітектури. Кольори для будинків я буду брати ті, які істотно відрізняються від мого неба. От, наприклад, я зараз візьму ось такий рожевий. Викладу його на палітру і трішечки приглушу, не дуже, трошечки, трошечки приглушу. Будинки у мене будуть багатоповерхові. Чим далі, ближче до низу, ближче до мене, вже вони будуть трішечки зменшуватиметься кількість поверхів. І навіть я так собі думаю, що буде навіть і будиночки такі одноповерхові. Отже, пішли. Я починаю промальовувати будинок. Поки у мене фарба ще свіжа на небі, я трішки можу змішати. Так от. Отже, в мене будинок. Будинок до кінця дуже не довожу, тому що тут же в мене далі от буде перехоплювати цей будинок інший будинок. Так? Але ще перед цим будинком я зроблю ще, наприклад, от таку якусь башту, наприклад, зроблю. Вона навіть може, або будинок ще один, от, і він може аж бути отак до кінця. Тобто у мене будинок находить на будинок. Так? Там тоді буде дах. Тепер далі мені треба наступний будинок. Ось тут я можу собі намалювати буду дерево. От, тому я ось тут фончик більше так пророблю. Синенький, і думаю, тут в мене буде дерево.
Так, і тепер далі я беру наступний колір для свого будинку. Це буде, наприклад, візьму бірюзовий. Цей бірюзовий я теж буду з білилами розводити. Або зелений. Ви можете брати будь-який. Тобто зараз ми з вами фантазуємо. У нас у кожного буде своє якесь місто. Головне, щоб ці будинки один один заступали. Тобто не було між ними проміжку. От. Можна робити будинок ось із дахом, наприклад. Якщо мені хочеться зробити більш насиченіший десь дах я хочу насиченіший зробити, я його проробляю. От. Так, є у мене ще один будинок. Такий точно будинок я можу ще десь побудувати, але так, щоб він із цим не зливався. Так? Отже, я можу зробити його ще собі десь збоку. Ось отут, наприклад. У мене буде будиночок. Він буде тепер вищий, ніж цей, щоб у мене будинки всі були на різних рівнях. Так, мабуть, тут треба трошки зробити більш насиченіший. От, і дах теж зроблю. Там будуть рівні дахи, а тут, наприклад, я хочу зробити такий дах. Так, тепер далі. Далі у мене між цими будинками теж повинно щось бути, правильно? Що ж у мене тут буде? Якщо тут, я думаю, можливо, дерево буде, то тут теж якийсь будиночок. Зараз я візьму, він у мене вдалині в тіні, і тому я візьму синій. Я спробую змішаю свій синій ось прямо тут із цим зеленим. Що вийде, зараз побачимо. От. І от у мене ще там десь будиночок. Я можу собі навіть ще ось тут, він туди заходить десь у мене. Тобто затулений. Оцей спереді, цей ззаді. Так, є. Тепер знов я собі хочу, щоб тут у мене десь були якісь дерева. Ось отут у мене буде, наприклад, дерево. Так? І це дерево в мене буде в снігу, тому я отак ось собі тут зображу, що це у мене тут буде дерево.
І, можливо, навіть я десь сюди добавлю якусь розовинки. І ще ось з цього боку, наприклад, промалюю дерево. Це може бути меншеньке дерево. Тут воно не меншеньке, просто воно дуже близько, його погано видно. Ось тут, в цьому проміжку, я теж хочу зробити. У мене є червоний, багато всього, тому я теж зроблю тут дерево. От яка я хитруся, бачите? От роблю дерево. Незважаючи на те, що це дерево тут ось воно стоїть, так, зараз ми будемо малювати, що його загороджує будинок. Ось тут буде будинок і тут. От дивіться, тут у мене все утворилося синьо-зелене, да? Тому тут я собі можу дозволити знову звернутися до жовтого, до оранжевого, можливо, кольору. От, щоб у мене була така композиція більш різнокольорова. От я тут собі планую, що в мене тут буде будиночок. Ось він у мене такий хатка. Дах у мене тут є. Я казала, буду замутнювати і не замутнила. Раз не замутнила, то зараз я візьму зразу білила і трошки замутню по своєму будиночку. Десь буде темніше, десь буде світліше. І ось сюди я прийшла, тут теж я хотіла б зробити собі якийсь будиночок, але будиночок уже червоний я не зроблю, синій я не зроблю, фіолетовий я не зроблю. Я сижу і думаю, що ж я зроблю. Я зроблю чистий зелений, наприклад. Такий насичений. Ось він буде закривати оцей оранжевий дахом. А тепер я під цим дахом уже можу, звичайно, взяти якийсь інший такий колір. Ну, жовтий я б не брала, тільки знову звернуся до свого червоненького, тільки його трішечки замутню.
От у мене деревце, це що буде? Буде закривати цей будиночок трішки. Так, і от оця дірка, яка тут утворюється, тут у мене буде дерево. Таким чином у мене буде така цікава композиція. Зараз я промалюю тут ось так, завершу, що тут буде теж дерево. От. Отак. Отакий у мене загальний такий задум уже ви бачите. Ми бачимо, що у нас є. Тепер ми можемо з вами понамальовувати віконця. Так? Це може бути жовтого кольору світло там десь є в віконцях. Тобто зразу отак собі беру і промальовую. Намагаюся, щоб вони були приблизно на одному рівні. Можна робити різнокольорові віконця. Тобто тут значення зовсім ніякого нічого немає. От я там, де можна жовті, наприклад, я пороблю жовті, де жовтий дуже гарно буде компонувати і пасувати мені. А отут я можу, наприклад, якийсь другий зробити. Можливо, білі якісь там. Тут буде жовтеньке теж. Ось. Так. Тепер і тут можна зробити жовтеньке. Воно тепер буде не жовтеньке, буде оранжевеньке. І залишається ось тут у мене і цей будиночок без вікон. Я можу зробити тут взагалі таким біленьким. Так. А ось сюди я зараз зроблю світло таким рожевим, зовсім-зовсім світлим. Тому що коли я жовтим там буду малювати, воно буде робитися червоне. От. А так я, не червоне, а таке оранжувате. А так я трішки додам сюди блідуватого такого, щоб просто видно було, що це в мене тут є місце для вікна. Ви ж можете робити, якими кольорами хочете. Тобто абсолютна свобода. Потім я сильно зараз над цим не мудрую, от, тому що потім пізніше все це буде обведено білим кольором. Ось я собі промила місце для вікон. Так, тепер у мене ще верх залишається, ось там дах у мене залишається незрозумілий. Ну, я візьму синій, спробую зробити зараз такий дах буде у мене синенький. Отак от. О.
Що це він не хоче малювати, мій синій. Так, все. І ось тут так проведу лінію зверху, ніби там дах теж. Ну, ніби то все. Тут все. Тепер я приступаю до роботи білилами. Беру тонший пензлик. Навіть ви знаєте що? Я думала зробити спочатку, щоб у мене були і всі гілки в дерев білі. Я зараз спробую зробити їх все-таки трохи коричневими, а потім уже побілити. Тому ви можете, от подивитись у мене, можете зробити гілки всі білі, а можете, так як я, от, промалювати трошечки темненьких гілочок. Якщо у вас місце для дерев темне, ось тут, у мене, бачите, світле, ви можете зробити це зразу білилами. А от я чисто подумала, що дуже бліде місце для дерев, і тому я зроблю спочатку більш таким темненьким, коричневим. Тут, ось тут у мене виглядає вже тільки верхні гілки, низ стовбура у мене десь внизу, я його не бачу. Так, і ось тут я проробляю це деревце. Можна зробити це чорним кольором, тому що взимку, коли вологість збільшена, от, особливо коли сніжно, кора набуває більш темнішого насиченого кольору. І це ми з вами повинні враховувати. І ось десь там. Якщо ви працювали аквареллю, а не гуашу, то ви навіть могли би попередньо олівчиком простим позначити собі будиночки і все. А так як ми працюємо гуашу, то я подумала, що потреби як такої немає, тому що гуаш приблизно може один тон перекрити. От, буває дуже насичена гуаш, коли ми все одно не бачимо контурів олівчика, яким працювали попередньо. Все, тепер беру тоненький пензлик, беру білила, так, і починаю накидати на всій сніг, на дерева, на дахи будинків, на вікна. От так починаючи Я працюю. Тобто вже приступаю до завершального етапу, до самого відповідального етапу. От. Так, ось тут у мене теж сніжок. І будинок я можу обвести. Так, і ось тут у мене на дахові сніжок, і ось тут отак от. Тобто я вже проробляю. Тепер от мої вікна. Можуть бути рами тільки по зовнішній стороні вікна, от можуть всередині бути такими квадратиками. І от моє місто вже починає вимальовуватися. Якщо ви хочете, щоб це була ніч, наприклад, то ви, відповідно, починаєте із темного фону. Тобто небо у вас буде темніше. У мене це, ну, я думаю, що день. От така у нас зима. На жаль, в цьому році цієї зими такої ми не бачили. Ну, але можна тут ще так зробити віконце. Принаймні, хоч намалюємо. В деякій мірі в цьому році вона нам така і не потрібна була за деяких умов. Тому все, яке було, таке добре. А ми з вами будемо малювати, щоб усі знали, що буває зима ще й така красива і сніжна, і ніжна. Так. Отак ми із кольорових плям з вами зробимо ціле місто.
Так, ось тут у мене дах. А тут я просто зроблю отак вікно ось. І раму ще всередині. От. І не буду навіть малювати інше. Я можу навіть, знаєте, тут якщо шифер, я можу на даху зробити ось такі хвильки, там шифер. Так, тепер переходимо на цей дах. Малюєте, працюєте абсолютно в задоволення, фантазуєте собі по ходу. Тобто робота абсолютно така, вона не напрягає, вона навіть розслаблює. І якщо ви спочатку думали, що, можливо, буде щось негарне, то подивіться, яка казкова композиція у нас вимальовується. Реально казкова композиція. Так, ну і що тепер? Тепер я повернуся ще до свого неба, до свого сонечка. Трішки ось тут його підбілю, дуже трішки, небагато. Тепер трішки тут добавлю якихось таких штрихів у вигляді хмарок. І, звичайно ж, раз у мене все в снігу, то у мене на дворі йде сніг. Тому я зараз, ви можете вушною паличкою, можете просто пензликом, по всьому іде сніг.
По всьому моєму малюнку. Дуже, до речі, красиво спостерігати за тим, як іде, якщо спокійний, такий гарний лопатий сніжок. Ну, я насніжила. Ну, ось така композиція багатопланова, тому що в нас з вами, ну, вона насичена. У нас є, починаючи із задній план небо, далі ось іде ще план будинки багатоповерхові, далі другий ярус, далі третій ярус, ось четвертий ярус. Тобто у нас дуже насичена композиція. Тим не менше, ми її зробили дуже просто, швидко і цікаво. Отже, я бажаю вам успіхів і бажаю вам всього-всього хорошого.